Привіт, народ! Сьогодні ми готуємо шикарнячу страву, яка називається чичкмерулі чи шкмерулі, ну яка різниця? На український лад. У нас отака курочка шикарняча, яка присолена, порізана на великі шматки. Далі нам потрібна цибулька буде, капля олійки, я ось вже налила трішечки, вершки потрібні буде, перчик, спеції, хмелі-сунелі, паприка і вершкове масло. Все, більше нам нічого не потрібно. Ну, в кінці ми засипемо, сподіваюсь, там на городі є трошки свіжої петрушки і з чесничком. Це буде просто волшебна курочка шкмерулі. Я думаю, все у нас вийде. І так, зараз прогріється трішечки наш казан і даємо туди, кладемо нашу курочку. На невеличкому огні вона просто повинна обсмажитися, пустити сочок і готуватися, і готуватися, і смажитись. Так, і так, пробуємо. Нагрілась у нас олійка чи ні? Зовсім чуть-чуть. Зовсім трішечки нам потрібно. Ось ми навіть додаю этот курдючок курячий. О, нагрілась, шкварчить. І викладаю м'ясце великими такими шматками. Ой, яка вона гарнюня. Жовтенька, красивуча, наша, українська. Ай-яй-яй, як це смачно буде. І все, смажимо. Ось ще у нас є тут курдюк курячий. Не викидувати ж його, а він дасть жирок нам прекрасний. Буде так смачно. О, просто буде шикарняче. Зараз я це все накриваю, і воно потихеньку обсмажується і готується. Ну, десь, я думаю, година-півтори нам на приготування досить цієї страви. Це буде найнеперевершений смак і взагалі дуже смачна курочка. Тим паче вона домашня. І так, обсмажили ми нашу курочку. Тепер додаємо сюди цибульку. Цибулька нам треба тільки для соку. Можна не додавати, але я люблю. Додаємо цибульку, вона нам придасть сочку і буде мати дуже гарний смак. Так, крім цибульки, вона розійдеться, її тут взагалі не буде, не видно нічого. Ми додаємо зараз з вами Як же ж без нього? Чорний перчик. Це буде, уже так пахне. Тільки додала цибульку, вже запах пішов, неперевершений. У мене, звичайно, такий чорний перчик. Так. В кінці ми додамо хмелі-сунелі і базилік з томатом. Зараз ще паприки дамо трошки. Як же ж без неї? Так. Огонь повинен бути не дуже великий, в мене чуть-чуть більший, ну нічого, ми справимось. Так, і ось тепер на цьому етапі ми додаємо ще вершкове масло. Це саме головне. А ну, до нашої курочки. Вершки і вершкове масло зіграють тут головну роль. Тому щедро додаємо вершкове масло. Придерж трошки. Так, ось отакий шматок. Потім ми ще раз будемо додавати. Угу. Все. І накриваємо кришкою і тушкуємо хвилин 20. Так, народ, пройшло 20 хвилин. Що ми зараз робимо? Зараз ми, по-перше, підсалюємо оце все діло по смаку, на ваш смак. Мені десь так досить. Далі додаю спецію сушені помідори з часником і базиліком. Дуже смачнюча спеція, я її просто обожнюю. Так, все. І додаю хмелі-сунелі. Тоже її обожнюю. Просто так щедро посипаємо. Тепер все це діло обільно. Ну, по-перше, я вам казала, додаємо ще раз вершкове масло. Тоже такий щедрий шматочок. Ось так. Так, це буде і смак, і аромат. Просто неперевершено вершковий. Так, далі. Щедро поливаємо вершками нашу курочку. Просто отак от, щоб вона просто в вершках купалась. Ось так. Щедро додаємо вершків.
Так. Бачите, вже скільки рідини ми маємо красивішої. Я думаю, нам цього вистачить до приготування повного нашої курочки. Гляньте, яка красота. Бачите, як красиво, а як воно пахне неперевершено. Оце вершкове масло, вершки, цибульку, яку я додала. Це просто пісня. І, звичайно, додаю пів порції, ну, таку жменю хорошу на рубаного часнику. Решта ось у мене піде, залишилась з петрушкою уже в самому кінці нашої страви додамо. Ну все, закриваю кришкою і на півгодини. Так, пройшло півгодини. Ось через півгодини ось така у нас красивезна курочка. Дивіться. А ну, дивимося, що тут. Воно еле-еле тліє. Боже, красота яка. Вона, бачите, ніжна по кольору. А оцей юшечка, яка красивуча. Бачите, цибульки все вже немає. Просто клас. Просто клас. Ароматище. Ну що, тепер додаємо дві ось таких перчинки гостреньких для аромата. Можна сюди його покласти. І засипаємо ще. Залишаємо частку зелені і часничка на прикрашання нашої страви вже готової. А решту ми засипаємо в нашу казан. Ось так. Ось так. Ось ми засипали. Просто красота получается. Ось отака. Отак. Головне, щоб наші перці не лопнули, бо страва буде гостра. А так вони дадуть просто страві свій аромат. І буде неперевершений смак. Так, ну і що? Ще на 20 хвилин. І так, шановні, ми приготовили нашу шканурі курочку. Думаю, буде дуже смачно. Так що готуйте разом зі мною. Гляньте, яка краса, які кольори. Подлівочка яка. Просто гляньте, божественно. Гляньте, яка ніжна курочка. Колір просто, гляньте, гляньте. Колір вообще капець. Красотень. Ви бачите? Не пересмажене, не перетушене. Ну, в общем, одна Смакота! Тому готуйте і насолоджуйтесь. А ми пішли їсти.